Дивіться сьогодні у ПОПконвеєрі. BRIT Awards дарує любов. Потап говорить про Настю.
Понимаешь, материнка, я говорю, Настя, ну, может быть, тоже будешь сама петь. Уже так надоело ты, честно говоря.
А також Ріанна, принц Гаррі, The Killers та інші.
Привіт, друзі! Нарешті і ви, і ми дочекалися великої прем'єри. Я, Дмитро Обрізан, із радістю представляю вам нове вечірнє шоу «ПОПконвеєр». Ну і, звісно, мені дуже приємно представити нашу нову зірку, мою співведучу Поліну Логунову.
Привет, друзья! Мы долго готовились и очень переживали. Очень хотим, чтобы наш премьерный выпуск вам понравился. ПОПконвеєр – это все, что вам необходимо знать сегодня.
Ну а розпочнемо ми із найгарячіших подій цієї доби, серед яких церемонія BRIT Awards, день народження Ріанни і любовні походеньки принца Гаррі. Тож, поїхали!
Ріані виповнилось двадцять п'ять. Свій день народження співачка відгуляла на Гаваях у товаристві Кріса Брауна. У програмі святкування були лімузин, розкішний готельний номер, пляж і, звісно, гучна вечірка. Фотозвіт у Twitter іменинниці. Володимир Кличко та його колишня подруга Hayden Panettiere знову разом.
I'm excited for it to, to be done and for us.
Доказом відновлення їхніх стосунків стали світлини, що днями з'явилися у мережі. Також повідомляється, що український чемпіон має намір постійно навідувати кохану на зйомках у Нешвілі. А принц Гаррі поновив роман із моделлю на ім'я Крессида Бонас. Поєднала колишніх закоханих катання на лижах. Хто знає, можливо, незабаром Гаррі освідчиться давній подрузі. другого липня The Killers вперше відвідають Київ. Рокери спробують довести, що вони нічим не гірші за своїх земляків і The Black Keys, які обійшли Кілерсів у номінації «Найкращий міжнародний гурт» від BRIT Awards дві тисячі тринадцять. Про цю церемонію і поговоримо докладніше. тридцять третя церемонія BRIT Awards вкотре довела, що смаки британців, скажімо так, залишаються специфічними. Цьогорічними тріумфаторами подій стали молоді виконавці Бен Говард, якого визнали найкращим британським співаком і проривом року, а також Емілі Санде, яка перемогла в номінаціях «Альбом року» та «Найкраща британська співачка».
Варто зазначити, що конкуренти в Емілі були серйозні, живі та мертві. Але, як виявилося, організатори BRIT Awards не мали намірів нагороджувати посмертно Емі Вайнхаус і дали дорогу молодим. Улюблениця британців Адель, яка минулого року була головною зіркою BRIT Awards, здобула перемогу лише в одній номінації «Найкращий британський сингл» за композицію «Skyfall».
The winner of British Single is Adele, Skyfall.
Особисто фанатам Адель не подякувала, проте записала зворушливе відеозвернення з нагородою в руках. Враховуючи те, що співачка перебувала у Сполучених Штатах на репетиціях Оскару, можна зробити висновок, що про свою перемогу Адель знала заздалегідь. До речі, про нагороду. Для церемонії дві тисячі тринадцятого року її дизайн розробив великий і скандальний Деміан Хьорст. Із цими різнокольоровими цяточками, які є візиткою художника, вийшло грайливо і симпатично. Виступи зірок на BRIT Awards були яскравими, хоча, як завжди, поп-конвеєру сподобалися М'юз, Робі Вільямс та Джастін Тімберлейк. Останній щосили намагався справити враження на аудиторію, представляючи свою нову пісню «Mirrors». І здається, що елегантний зовнішній вигляд артиста посилив ефект. Перцю прісному BRIT Awards дві тисячі тринадцять додав ведучий церемонії Джеймс Корден. Беручи інтерв'ю у радіоведучого Ніка Грімшоу, він спочатку вмостився до нього на коліна, а потім поцілував.
А теперь посмотрите, кого я нашел.
Ось тоді стало зрозуміло, чого не вистачало публіці. Шок – це не про BRIT Awards, про те, як не крути, публіка полюбляє скандали.